Вся слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я раніше жив до церкви так, як мені здавалося правильним і так, як я хотів. Не рахувався із Словом Божим, з церквою, тому що був гордий, був противником Богу, Слову Божому. І ви знаєте, коли приходили біди в моє життя, тобто жатва, те, що я раніше сіяв, то я завжди хулив на БОГА: о Бог, якщо б ти був би, до цього в моєму житті б не відбулося. Але ви знаєте, я ніколи не думав, що є ще диявол, про якого попереджував сам Ісус Христос, який був скинутий з неба за те, що пішов проти БОГА. І знаєте, я зрозумів, якщо навіть приходить жатва того, що я раніше сіяв, то потрібно проходити це мовчки з Божими людьми, з церквою, тому що тільки в церкві можна пройти е, те, що я раніше був посіяв, і не хулити на БОГА, тому що Бог не заставляв мене грішити і робити беззаконня. І ви знаєте, дуже великий приклад для, приклад для мене – це Іов. Не дивлячись ні на що, він хвалив.